Пісня про одного казкового супергероя, якого ми всі недооцінили. Коля Котлета кошмарить кол-центри, посилено б'ється зі злом. Як Робін Гуд залітає у офіс і маски зриває з усіх. Але якісь черті йому пропонують питання закрити баблом. І це попадає в його стару травму, яку він ще не розкрутив. Він би хотів спайдерменом стать, або як той Бетмен усюди літать, чи наче Нео рукою зупиняти набої. Але йому сунуть хабар на зло, а від хабаря на душі тепло. Тож поки що Коля хуйовий супергерой. Коля Константа колись, блядь, навчиться, поїде на рік в Шаолінь. І там йому майстер кунг-фу на шпагаті покаже, як делать добро. Тоді він вернеться героєм в столицю, підніме Феміду з колінь. І кожну копійку, що зможе струсить, відправить хлопцям на дрон. Він би хотів спайдерменом стать, або як той Бетмен усюди літать, чи наче Нео рукою зупиняти набої. Але йому сунуть хабар на зло, а від хабаря на душі тепло. Тож поки що Коля хуйовий супергерой. Супергерой.